Слава Збройним силам України! Вас вітає інформаційний вісник «Снайпер». Внутрішньо переміщеним особам, які вже отримують грошову допомогу, не варто звертатися до органів соціального захисту або ж центрів надання адмінпослуг для актуалізації даних на одержання щомісячної грошової допомоги на проживання, оскільки такі виплати продовжуються вже автоматично. Тут іде мова про 3 тисячі гривень для дітей та осіб із інвалідністю і 2 тисячі гривень для дорослих. Кому ж належать такі виплати? Перше. Особам, які мають документальне підтвердження від органів місцевого самоврядування факту пошкодження або ж знищення нерухомого майна через бойові дії, терористичні акти, диверсії, спричинені агресією РФ. Друге. Особам, які мають непридатне для проживання або зруйноване житло і подали до 20 травня минулого року заявку на відшкодування відповідних втрат, зокрема через портал «Дія». Третє. Особам, які виїхали з населених пунктів, внесених до переліку територій, на яких ведуться чи велися бойові дії, або які тимчасово окуповані. Четверте. Особам, які отримували щомісячну адресну допомогу внутрішньо переміщеним особам станом на 24 лютого 2022 року. П'яте. Особам, які повторно перемістилися із тимчасово окупованих територій або територій, на яких ведуться бойові дії, після 24 лютого 2022 року. Громадяни України можуть оформити довідку ВПО та подати заяву на одержання грошової допомоги на проживання у застосунку «Дія». Або ж можуть звернутися до органів соцзахисту населення, ЦНАПу чи до уповноваженої особи виконавчого органу сільської, селищної, міської ради. На цьому все. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Щоб бути в курсі найсвіжіших, найактуальніших подій, натискайте на дзвіночок.